Ярмарок! Вже курличуть журавлі, листя пожовтіло, осінь ходить по землі, літо відлетіло.
Опустіли вже поля, і сади, і городи, і куди ж усе діла?
Повні вже комори!
Тож збирався у повіті ярмарок в неділю.
Щось продати, щось купити.
Їхали туди, Від села до села вози тарахтіли, то на ярмарок осінній
Ходили. люди всі спішили.
Та ще з вечора в суботу місце щоб зайняти.
Не біда, ще довелося теж заночувати.
І на ярмарку вже всі вози рядами.
А добра на... І чого ж на тих возах, їй Богу, немає?
А добра на тих возах, свині там рохочуть.
За возами кози йдуть!
Гусаки гелгочуть.
Уже ярмарок близенько, ворота широкі.
Парубки поважно ходять.
Дівки караоке, і варене,
Тут печене,
Пахне галушками.
картоплею печеною,
сиром, пиріжками.
Бача дівчата й хлопці на майдані грають.
Біля нашого прилавка
Пісні лунають. Тітка м'ясо вихваляє на колгоспнім ринку. Купіть, купіть дешевенько, смачненько свининку.
Хтось із натовпу гукає на все Запоріжжя. Раз недорого, то значить воно вже не свіже.
А та б'є себе у груди, зроду не брехала, чесно вік свій прожила я, свіже, тільки украла. Почем ця тканина?
Дуже дешево, поцілунок за метр.
Ну тоді дайте мені 3 метри.
Дівчина, розрахуватись.
Бабусю, ідіть розрахуйтесь.
На ярмарок приїхали свати. А що б ти скис? Кричить Микола Саві. Дорогою, куди дивився ти, зерно тютю, адже мішки діряві. І тут немов орда пройшлася зла. Усі побиті кавуни і дині, олія із солії потекла, і яйця потовклися у торбині.
А сват в соломі пляшку відшукав і каже, що б ти гепнувся з кобили? Ти так мене, Микола, налякав, я думав, ми горілку загубили.
Тиміш на ярмарку торгує, гукає: гей, кому мітла?
Коли тут баба чимчикує, худа, розхудлена і зла, сердито зиркнула на нього, мов хмільна, та як гарикне. А чи мітла у тебе добра, чи не розсипеться вона?
Служити вік вона спосібна, Тиміш там бабу запевнять. А вам на що мітла потрібна, щоб вилітати чи літати?
Ну а ярмарок тим часом саме розпочався і розхвалює товар, хто як міг старався.
Ось дивіться, гарбузи, то які великі, а як вийнять середину, в ньому можна жити.
Меду, меду не забула мене купити, або беріть цілий вулик.
І що з ним робити?
Буряки, горох, квасоля,
Кавуни і дині.
Баклажани, бараболя, все для господині.
Огірочки, помідори, петрушка зелена. Нема таких ні у кого, тільки лиш у мене.
Вівці, свині і корови, гуси, кури і качки.
Все купляй і будь здоровий, вибирай, що хочеш ти.
Вибирай, що хочеш ти.
Яйця, свіжі курячі яйця. Скільки коштують яйця? Карбованець за штуку, а ми ще пів карбованця. Ну тоді розпиши мені два десятки.
Скільки ж просять яйця ваші? Запитай я в тітки Паші.
Відказала тітка гідно. А хіба воно не видно? Написала олівцем по 2 гривні за яйце.
Що? Виходить, курячі носять яйця сороці?
Якби такі носили, я б по долару просила. Так що очі ви роздуйте, гроші є то два купуйте, а немає покупець, ідіть додому без яєць. Усе все можна купити на ярмарку, усе все продати і навіть чоловіка. Пішли, пішли. Та ти йдеш чи не йдеш? Здорова була конь, здорова була Косю. Ти на ярмарок! А як же на ярмарок, на ярмарок? Будеш свого продавати? Буду, бо вже такий ледацюга тільки спить та їсть. Продаю чоловіка! Купіть чоловіка! Вміє добре їсти! Ой, коники, а мій чоловік не їсть, спить, п'є!
Ах ти ж бісова сина дочка! І по 10 разів на день їси, і хліба на тебе не назначиш!
Десь там по 10, усього тричі.
А свічись така така!
Обідала, снідала, раз їла, полуднювала підвечіркова, два їла, підвечіркова вечеряла, три, от і все.
Фу, не нажера!
І які тільки пригоди не бувають на ярмарку.
Це було позаторік та на нашім ринку. Хотів купити чоловік кабанця чи свинку. Лапа в голову, Павло, нелегке це діло. Не шкідливе що було, і щоб добре їло. І нарешті підібрав. О, які хороші! Гаманець мерщій дістав, став платити гроші. А з якого ви села?
Та йому відповіла, я з села Мельниці.
Забирайте їх назад, буркнув незабаром. Я мельницьких поросят не візьму за даром.
Тітка ближче підійшла, тож назвіть причину.
А я з вашого села маю вже дружину.
На базарі горі м'ясо, сало, кров, язик, угорі свинячий писок, а під ним мужик.
Пан підходить і глузує. Хлопе, зле живеш! Свою голову навіщо раптом продає?
А мужик ні, о, це кабана мого. Та якщо її пан купить, то буде його.
Продаю порося! Як комір прилягає.
Але рукави короткі.
А талія?
Що талія, коли рукави короткі?
Що ви зарадили? Рукави та рукави. У злодіїв їх зовсім немає, але ж їх носять.
Кум!
Га!
А що будете просити за порося?
Ой, дарма віддав, так дома жінка з'їсть.
Чого, не їдять?
Ні.
Ото б їм апетит, куми, га?
О, хто б їх тоді б на базар повіз? А я бачу, ви, куме, вирішили корову продати, да?
Еге.
Хороша, видно, годована.
А, ви ще молоко давала, ціни б їй не було.
Люди, налітай на порося! Світ таких не бачив! Їдять все підряд, ростуть як на дріжджах, налітай!
Люди, купуйте корову, спокійно, добре їсть, а молока дає, видимо, невидимо. Вдома молоко все посуд зайняло. Якби було декілька лишніх літрів, ні за що б не продавав би.
Люди, налітай на порося! Що? Та вони ще вас їдять! Як не вони, то жінка з'їсть.
Люди, купуйте корову. Шкода мені моєї корови. Але забирайте. Давайте гроші і забирайте. Шкода мені моєї корови, аж сльози навернулися.
Шкода мені того покупця, що порося своїх купив. Його ж дома жінка з'їсть.
Ха, думаєте, мені мого покупця не шкода? Чи думаєте, я зовсім без серця?
Куме, а давайте по ярмарку пройдемо, глянемо, чим люди торгують.
А? Ну, ходімо.
Ходімо.
У неділю на базарі обступили всі Хому. Він підняв угору шапку, тепла, заяча, кому? Хтось товар помацав мовчки, обдивився його як слід. Люди добрі, всі же шкурці вже не менш як 100 літ.
Та ви що? Побійтесь Бога! Не клепайте на Хому! Власник шкурки оцієї нявкав ще 3 дні тому.
Тітка грушами торгує, та ціна безбожна.
Добрі груші, козак мовить, а їсти не можна.
Як не можна? Чи отруйні? Зблідла молодиця.
Бо пропився я учора, нічим розплатиться.
Завітайте до нас, друзі! Щиро пригощайтесь! І ніколи на ярмарок ходіть не цурайтесь! І чого ж бо на ярмарку тільки не побачиш!
Там жінки немов ті півні, як за курку скубуться.
А там хлопці за чобітьми на стовпах деруться! А там вискочив кабанчик з возу та додому! Від циганки ворожбитки не втекти нікому! Ну що, чоловіче, купив те, що казала?
Ні.
А гроші де?
Нема.
А де ж ти їх дів?
А от де. За чоботи просили 4, а я дав 3. Це 7. Карбованця туди, карбованця сюди. Це 9. А одного ми скло проїли. От і
Ой, боже ж ти мій! Ой, люди добрі, подивіться, розверещалася, як свиня перед смертю! Заткнись у рота, бо я зараз уплюю твою погану морду! Ти подивися на свою морду, яка вона стала злості, синя, як пузор! Ах ти така сяка! Бодай твоє порося вовки з'їли, і бодай ти вечора не діждалася! І чорт, і пес тобі, хвороба на тебе, на твоє порося! Ах ти свиня погана! То я тебе зараз...
На базарі на морозі баби Івги голос чуть.
Люди добрі, та за порося оселедці продають.
А козак стоїть, сміється, буде у вас без рибки квас. Залишилися оселедці, лиш під шапкою у нас.
Щось не те почулось бабці. Каже,
От те повезло! Ось мені оте, що в шапці, оселедці хоч кіло. Їсте, кумо, вареники їсте. Дякую, голубонько. Я вже, мабуть, вареники за три з'їла. Ну, було, ви з'їли не три, а цілих п'ять. Та хто їх рахує? На коньяк кума сумує, ціни підняли. Тю, а ви його кумасю коли-небудь пили, та й не нюхала ніколи, сердиться кума. Та була ж якась надія, а тепер нема.
Сало, м'ясо і ковбаси!
Оселедці, бочки квасу,
Сир, сметана, холодець!
хрін, капуста, сирівець,
Сир, цибуля і чесник!
гуска, курка, кріль, індик,
Гуслі, скрипка і сопілка!
пиво, мед, вода, горілка,
Горілка! Їжі, бочки, скло, корзини!
сани, шапки і свитини, постоли і все за гроші,
Туфлі, чоботи, калоші! Сукні, песні та намиста!
пиріжок, вареник, тісто, баранець, коза і кінь,
Синиці, овець, ячмінь! Каструлі, горшки, Горілки!
Стрілки, банки і горілка.
Папушки смачні паштети!
Салат, перець і котлети.
Помідори, хліб, гірчиця!
Вишні, яблука, суниці.
Груші, сливи, глід, грибочки!
Яйця, бульба, огірочки.
Тут смола, варилка!
Мухомор і горілка.
Куме!
Га!
Ну, давайте!
Ну давайте, куме.
Пиво!
Кас!
Вино!
Горілка!
Вермут!
Ром!
Портвейн!
Наливка!
Самогон!
Але не трошки!
Вишнячок!
Слив'янка!
Виски!
За корову щоб доїлись!
За сини щоб добрили!
От, куме, от я вас поважаю!
Я ж вас душі не чаю!
Жінка мовить люта вкрай. Я кручусь, як білка, ти ж пиячиш, вибирай, я або горілка.
Чоловік стоїть рика. Слухай, моє серце, а горілка так яка, серце чи ви серце? Ось кобилу на ярмарку продають два кума. Продають, а кожен з них про корчму вже дума. Тож підходить покупатель. І чомусь сміється. І питає, то яка ж ціна кобилі? Це ж їх не бачиш. Раз питав я про кобилу, то кобилу бачу. Та невже? Я ж то думав, що такі їй Богу. Брать кобили не збирався, не годна в дорогу. Норовиця з ухилясом, батога не слуха. Стоїть кум, здітилився, потилицю чуха. Так, а ціну на кобилу ви так і не сказали. Та якби ж її купили, чого б якось клали. То даю вам 6 червінців. Ціна невисока. Так вона ж дивіться, без правого ока. Ну то й що, сліпенька трошки, трошки шкандибає. Зато дивіться, з хвостом вона і три зуби має. Що ж, кобили брать не буду. То чого тоді підходив, зібрав стільки люду? То купи тоді хоч шапку. Дуже гроші треба. А вона, дивись, новенька і яка хороша.
Взяв він шапку за 3 гривні, пішов собі далі, а два кума зостались у гіркій печалі.
Взяли гроші й поплелися зі шапою додому. По дорозі в корчму зайшли, випили по тому, заспівали веселої, що горе забути.
А вже вдома дружинонька очі продивилась, виглядала, виглядала, та вже й втомилась. Взяла собі макогона, сіла на воротях, йдуть два куми, обнялися і шкапина збоку. Погляньте, людоньки, вже й нализався! За які ж ти такі гроші ти мені зізнайся? Як не зміг ти вражий сиру кобилу спродати, піду я за тебе хоч руб торгувати.
На доброму ярмарку ви побували! Одні покупали, інші продавали, співали, сміяли, та ще й жартували!
І про предків наших славних
Долею згадали!
За твоє піду очечко хоч торгувати.